При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Дуже часто під час перегляду різного роду контенту для сюжетів нам починає здаватися, що все навколо це не реальність, а просто якийсь божевільний, кошмарний сон. Сон, в якому мопеди вміють літати, а маленькі діти відрізняють крилаті ракети від балістичних. Сон, в якому країни НАТО замість протистояння абсолютному злу влаштовують суперечки на тему «Чия Гренландія?». І нарешті повний сюр. Тут навіть жодних слів не потрібно, просто подивіться відео. А тепер проговоримо те, що відбувається. Українські солдати на американській техніці давлять громадян Північної Кореї на території Росії. Якби щось подібне хтось розповів нам ще 5 років тому, ми б пальцем біля скроні хвилин 10 крутили. А потім залились би сміхом після уточнень, що сафарі на корейців відбувалось під час чергового наступу української армії у Курській області. Але тепер це реальність, від якої взагалі не до сміху.
Хохлы тупо давят наших своими страйкерами в Курской области.
На відміну від останкінських бовдурів, робити якісь висновки щодо ситуації в Курській області ми зараз не будемо принципово. По-перше, рвать волосся на грудях із приводу і без – це методи росіян, а не наші. А по-друге, під час будь-якої наступальної операції необхідна інформаційна тиша. А не так, щоб бої ще точаться, а росіяни язиком уже всіх перемогли.
Уже с утра было ясно после первой истерики, что это просто истерика. По той простой причине, что я элементарно трубку поднял, позвонил, говорю: ребят, что случилось? Все нормально.
Все, что они смогли, это на наглости заехать, залететь в два небольших населенных пункта. Это хутор Бердин, если я не ошибаюсь, и чуть западнее от него населенный пункт. Там они были остановлены, высадившийся десант был уничтожен. Самый верный показатель того, что происходило вчера весь день и вечером, это, конечно, огромное количество видео пораженной техники ВСУ.
І якщо ми вже зараз звернули увагу на черговий сеанс бравади від убогих, просто відзначимо цікавий момент. Майже всі відео з нібито розбитими в Курській області українськими колонами – це ніщо інше, як нарізка, знята в різні часи і в різних місцях.
Кадры на 26 и 31 секундах старые и относятся к разным локациям. 26 секунда – это участок трассы Рыльск-Суджа южнее Зеленого Шляха, геолоцированный еще 27 ноября. 31 секунда – это выезд из Любимовки в сторону Зеленого Шляха, геолоцированный 17 декабря.
Между двумя локациями 2,5 километра. И обе они на западном фланге Курского выступа ВСУ. Украина же вчера наступала на противоположном фланге, в районе хутора Бердин.
А тому одразу ж виникає просте питання: нащо обманювати глядачів та показувати баяни, якщо нібито свіжого відео більш ніж достатньо? Чи все-таки недостатньо, раз у хід ідуть дешеві фейки, а? З іншого боку, до різноманітних маніпуляцій російської пропаганди вже можна було і звикнуть. Проте вкотре зауважимо, дна там нема. І фейки – це лише незначна частина останкінських фінтів вухами. Особисто ми завжди кайфуємо від їхніх регулярних перевзувань у повітрі. І ось вам новий приклад.
Бербок скаталась в Сирию. <clears throat> Что говорят немцы по поводу этих, так сказать, гастролей?
Просто апофеоз воинствующей некомпетентности. И еще при этом надо было полететь в белом, мятом, джинсовом, обтягивающем костюме, где явно килограммов 8 пониже спины следовало бы убрать, и все это обтягивается.
Після нещодавнього розгрому та втечі із Сирії все, що пов'язано із цією країною, на федеральних каналах стало дуже токсичним. Судіть самі. Раніше вони сестричку СИРІЮ так любили, так любили, а тепер сирійці різко стали поганими, і боягузи вони. І воювати не хочуть, і взагалі Путіна замало люблять.
Если народ не хочет воевать за свою страну, то никакие внешние силы не помогут. Сколько бы их ни было.
Мы не можем быть большими сирийцами, чем сами сирийцы. То есть мы не можем за Асада, за сирийскую армию решать их проблемы.
Нет у них родины. Вот нет родины. Когда мы говорим про родину, да, мы вот это наше. А у них родины нет. Не существует ее. Вот это предательство и одномоментный развал армии, которая сбросила с себя форму, сбросила, бросила свое оружие, бросила свою технику и просто разбежалась, оно, наверное, показательно.
Виглядає подібний контент дуже кумедно. Ну, програли ви країну, ну нащо ж простих людей брудом поливати, та забудьте вже. Але ні, Росія реально ставиться до Сирії як до колишньої, до якої тепер ходить ненависний сусід. Інакше чим ще пояснить інсульт п'ятої точки скрепоносців після візиту в Дамаск міністра закордонних справ Німеччини?
Женщина эта была настолько самонадеянна, настолько высокомерна, когда просто впереди паровоза полетела в Сирию к местным бармалеям, которые еще вчера, в общем-то, которые, как шутка такая, их даже из Аль-Каиды выгнали за излишнюю жестокость. Но, в общем, там просто клейм оставить негде на этих преступниках-исламистах.
Ото дивака корчить, мило глянуть прям. Виявляється, Бербок до лютих терористів приїхала.
Звірі там гірші за ігілівців. Ми цей момент навіть повторимо.
Там просто клейма ставить негде на этих преступниках-исламистах.
Зауважимо, що подібні звинувачення виглядають дуже дивно для країни, в якій про братів із Талібану знімають пафосні сюжетики.
В Москву прибыла делегация представителей новой власти Афганистана. Для них это первая международная встреча такого формата.
В России планируют снять с Талибана статус запрещенной организации.
Але зараз про інше. Коли кілька тижнів тому Путін і Лавров домовлялися з новою сирійською владою про мирний вихід російських військ із країни, цар-батюшка прямо заявив: жодних терористів у Сирії нема. А переговори велись із озброєною опозицією.
Даже те группировки, которые воевали в свое время с режимом Асада, с правительственными войсками, они тоже претерпели внутренние изменения. Недаром сегодня многие европейские страны и Соединенные Штаты хотят наладить с ними отношения, если они террористические организации. Чего же вы туда лезете? Значит, они изменились, не так ли?
Трохи пізніше те саме повторила і відома вам Марго Сімоньян, не остання дамочка в російській міжнародній тусовці.
Не думаю, что стоит называть их террористами. Все-таки мы сейчас видим совершенно разумные заявления с их стороны, в том числе в сторону России.
Даже так.
Как сказать, для одного террориста, а для другого борец за свободу.
Але йой, тільки-но з керівництвом Сирії зустрілися вже представники НАТО, озброєна опозиція на російських каналах миттю перетворилась на ігілівських людожерів.
Там просто клейма ставить негде на этих преступниках-исламистах. Вот. И еще при этом надо было полететь в белом, мятом, джинсовом обтягивающем костюме, где явно килограммов 8 пониже спины следовало бы убрать, и все это обтягивается. И захочется назвать аббревиатурой из двух букв. Эти буквы две на русском языке звучат как Т и П.
У холопів від настільки безпардонних перевзувань мозок починає просто вибухати, і це при тому, що глибинний народ більшу частину маніпуляцій навіть не помічає. Знову ж таки, ще однією улюбленою фішкою російських чиновників та пропагандистів є безпардонне перекладання своїх косяків на супротивника.
Господи, какой голимый позор. Ну просто реально. Голимый позор.
Ну, наприклад, з перших днів так званої СВО за боєгузом Путіним закріпився ярлик «бункерний». Війна вже 3 роки йде, а головнокомандувач фронту так і не бачив. Ховається десь там за лінкою по кущах у тайзі. Але замість того, щоб виправити ситуацію, у Кремлі вирішують діяти інакше. Що там? Путіна бункерним обзивають? А давайте скажемо російському народу, що бункерний – це Зеленський.
Бункерный каждый день доказывает нашу правоту. Вот еще одно свидетельство попытки создания из Украины антироссии. Мария Захарова.
Ми коли вперше подібний фінт вухами побачили, то подумали, ну якось це занадто навіть для убогої російської пропаганди. Але замість того, щоб провести роботу над помилками, фейкомети навпаки почали перекладати все, що можна і не можна, з хворої голови на здорову. Взять хоча б тему, м'яко кажучи, дивних стосунків Путіна з дітьми.
Я сам иногда смотрю это с удовольствием со своими близкими малышами.
І тут же ж нічого надуманого. Дід сам приводи підкидає, погодьтесь, нормальні дорослі чоловіки чужим дітям животики не цілують. А якщо в начальника є така слабкість, то непогано було б Пєскову роз'яснювальну роботу провести. Але у Кремлі знову обирають тактику «сам дурак». Втім, дивіться самі.
Сейчас либералы, демократы на языке обычных трампистов, они называются педофильской элитой. Зеленский представляет собой совершенно такое охвостие этой педофильской элиты, которая, ну, Трампу, ну, просто совершенно никак не нужна.
А й що тут скажеш, абсолютно відморожені хом'яки. Проте, кого вони так обдурить хочуть, неясно, бо ж абсолютно після кожної спроби переклеїти ярличок із себе коханого, їх можна пруфами на раз-два в курятник заганять. І знову-таки, кожне своє твердження ми можемо підкріпити прикладом.
Да, действительно, Курахово наше, идет уже, скажем так, подготовка к полномасштабной гуманитарной операции по разминированию города и по тому, чтобы, скажем, оценивать его, ну, как бы степень его разрушения. Потому что противник, когда отступал, он многое подорвал.
Це ж іще одна дуже цинічна історія, де росіяни намагаються перебрехати історію і обмазати Україну своїми ж злочинами. Виявляється, прокляті фашисти, відступаючи, знищували шахти Донбасу, підірвали все до бісової матері.
Мы это видели под Угледаром, когда он шахты рвал.
Когда он шахты рвал.
В принципе, видели это и в Торецке нашем, Дзержинске.
Ну а тепер давайте разом згадаємо, хто насправді помножив на нуль не лише Вугледар, а й шахту Південно-Донбаська, про яку йдеться. Це відео з російських ресурсів, де ВКС просто закидають вугільне підприємство кабами. Тоді ж вони почнуть розповідати, що у знищеній шахті нібито заживо поховали українських солдатів.
Российская АДАП навсегда оставила под землей часть переброшенных Сырским на шахту Южно-Донбасская-3 резервов ВСУ. Чтобы взломать этот укрепленный район противника, используются специальные средства поражения. Это в том числе объемно-детонирующие или бетонобойные авиационные бомбы.
Але минає час, і в Москві вдають, що ані кабів, ані переможних статей не було й зовсім. Тепер в усьому винні українці. Певно, самі себе підірвали. До. І тут у нормальній країні народ би обурився, мовляв, ну не можна ж геть усіх за дурнів тримать, особливо коли язиком еталонні правдоруби.
Они чудовища, чудовища и мрази.
Мы показываем правду, русские показывают правду, а эти все время врут.
Але це у нормальній країні, а в путінській Росії холопи спочатку аплодують, спостерігаючи за розривами авіабомб, а потім з тією ж завзятістю трясуть кулачками, мовляв, врятуйте, допоможіть, фашисти стирають Донбас у пил.
На моих глазах украинские националисты уничтожали Донбасс, уничтожали мирные города, объекты социальной инфраструктуры, школы, садики, жилые дома.
Тобто, як не крути, а глибинний народ гідний контенту, яким його годують. І не дивно, що з такими реаліями пропагандісти дедалі сильніше знижують планку. І дійсно, для чого щось вигадувати, якщо всеїдне стадо і декількох попередніх ходів не здатне запам'ятати. Сьогодні їм одне, завтра протилежне. І від Дону до Єнісея всі в екстазі. Ще й зарплатня стабільно капає.
Ну, что называется, что не сделаешь за деньги.
З такими реаліями, допоки росіяни не почнуть самі себе поважати, нічого їм не допоможе і ніхто їх не роззомбує. Так і будуть в одній упряжці з московськими фейкометами нестись у прірву, бо лише туди і веде дорога з цинізму та брехні.